12 березня в Охтирці попрощались з Едуардом Некроєнком. Відспівали полеглого військовослужбовця в храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Молодший сержант Едуард Некроєнко був головним сержантом-командиром відділення стрілецького взводу, розповів Андрій Думчиков, начальник Охтирського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Він загинув 7 березня поблизу населеного пункту Попівка Великописарівської громади під час виконання бойового завдання. Михайло Ткаченко розпочинав свій бойовий шлях разом з Едуардом Некроєнком. Говорить, відважний був хлопець.
Це була надійна людина, на яку можна було завжди положитися, ніколи не відвертався ні від нікого, завжди йшов на допомогу.
Богдан Громак, побратим Едуарда Некроєнка, говорить, що він був гарним бійцем, гарним командиром.
Служили в одному підрозділі дуже багато часу. Самі найкращі враження про нього. Завжди на позитиві, завжди енергійний. Ну, скажу так, це та молодь, яка <clears throat> мала б будувати майбутнє України. Завжди зібраний, завжди знав і розумів, що робити і для себе, і для побратимів. Ну, скажімо так, взірець. Я думаю, якщо він би забажав, то він би міг стати і прекрасним офіцером. Задатки більше, ніж достатні, світла голова.
Головний сержант Анатолій Фалько розповідає, що Едуард був дуже позитивною людиною.
Людина була з почуттям гумору. Це була молода, посміхнена людина з чудовим позивним Барні. Такий, як ведмедик маленький був, життєрадісний. Людина, яка любила життя, яка мала плани на майбутнє.
Поховали Едуарда Некроєнка на алеї пам'яті центрального кладовища. Едуарду назавжди залишиться 33 роки.
Завдяки його сміливості, мужності багато хлопців повернулись з Курщини, тому що саме він брався за важкі, інколи невиконуємі завдання.
Андрій Міхієв, Суспільне новини Сумщина.